Доброго ранку, любі діти! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати з загадки, тому уважно слухайте. Я за столу не вставала, на яєчко малювала роду нашого святиню, українську господиню. Вірно, це писанка. Писанка є символом Великодня. З давніх давен вважалося, що яйця символізують продовження роду, весняне відродження життя. Навіть мама Ісуса Христа Марія сама виготовляла писанки, якими він грався. А коли люди кидали каміння в нього, то вони перетворювалися на писанки. І сьогодні я пропоную також розмалювати писанку, але перед цим познайомитися з видами розпису яєць.
Існує чотири основних види розписаних яєць: крапанки, дряпанки, крашанки та писанки. Це, діти, крашанки – найпростіший спосіб виготовлення фарбованих яєць. Раніше для їх приготування господині збирали лушпиння від цибулі та варили в ньому яйця. Також, як барвники, використовували відвари трав та кори дерев. Це, діти, крапанки. На яйце наносять писачком воскові краплі, а потім загальне тло вкривають темною фарбою, найчастіше темно-вишневою, темно-зеленою або чорною. До вашої уваги дряпанки. Їх розмальовують писачком, але не завжди він є під рукою, тому необхідно пофарбувати яйця, а коли вони висохнуть, то можна олівцем нанести орнамент, або дорослі подряпають його голкою, шилом чи цвяхом. А це писанка. Це найскладніший у виготовленні варіант кольорових яєць, адже потребує майстерності, терпіння та часу.
Щоб розім'яти наші пальчики, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Я прикрашу писанку в смужки кольорові. Перша червона, друга жовта, третя зелена, четверта помаранчева і п'ята рожева.
Давайте ще раз повторимо для правої руки. Я прикрашу писанку в смужки кольорові. Перша моя смужка червона, друга жовта, третя зелена, четверта помаранчева, п'ята рожева. Для зображення писанки нам знадобиться аркуш білого паперу, стакан з водою і пензликом, ватні патички, серветка і гуаш червоного, зеленого, синього і жовтого кольору. Для початку на звичайному білому аркуші необхідно зобразити писанку, яйце і розфарбувати його, затонувати. Коли ви це зробите, необхідно почекати, щоб вона просохла, щоб можна було розмалювати її далі. Писанка просохла, можемо її розмальовувати. Для цього нам знадобиться зелений колір.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка.
Діти, сьогодні ми з вами разом вчилися розмальовувати писанки для того, щоб ви могли допомогти мамам і бабусям в цьому. Я вам бажаю успіху, ну і з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До побачення!